Міста України чекають відновлення, і це добре розуміють архітектори, у яких роботи буде чимало. Архітектуру називають музикою, що застигла в камені. В Одесі композиторів містобудування навчають в архітектурно-художньому інституті Одеської державної академії будівництва та архітектури. На кафедрі архітектури будівель та споруд відбулася зустріч студентів бакалаврату з провідними зодчими щодо перспектив подальшого навчання.
Те, що ви отримуєте зараз, це таке, знаєте, дуже гарної якості, але ж тренування. Основна архітектура для вас розпочнеться вже наступного року і тільки наступного року, коли ви будете отримувати цей ступень магістру.
Тут готують архітекторів і ландшафтних архітекторів, містобудувальників, дизайнерів архітектурного середовища. А для магістрів з нового навчального року відкриється нова спеціалізація – архітектор-реставратор. І це дуже на часі, вважає директор архітектурно-художнього інституту Володимир Суханов. Адже Одеса відома історизмом забудови. Її центр увійшов до світової спадщини ЮНЕСКО.
Ми вже займаємося практично проблемами і питаннями реставрації об'єктів культурної спадщини, але ж вкласти це в прокрустово ліжко до якоїсь програми навчальної, ну, так сталося, що цього не було до цього часу.
Отже, для бакалаврів відкриваються нові перспективи отримати цікаву і затребувану професію архітектора-реставратора.
Я пам'ятаю, що ще в школі мені подобалися і якісь точні науки, як математика, було цікаво розв'язувати ці рівняння, але також я закінчила художню школу нашу і розуміла, що з мистецтвом теж хочу пов'язати своє життя, і знайшла у архітектурі це пов'язання цих двох аспектів.
Поліна планує навчатися далі і як архітекторка розвивати Одесу. Кафедра архітектури в Південній Пальмірі була створена майже 100 років тому. Сьогодні, як і тоді, Південну архітектурну школу відрізняють яскраві колоритні рішення, якими діляться викладачі і студенти з міжнародною спільнотою.
Ми приймаємо участь в програмі від організації, німецької організації DAAD, яка підтримує українські школи. І проєкт називається Ukrainian Digital, і він присвячений сталому розвитку міст.
За проєктом, розповіли на кафедрі архітектури будівель та споруд, одна група студентів з німецькими науковцями робить дослідження забудови українських міст, а інша група з викладачами як з Німеччини, так і з Одеси займається проєктуванням у дизайн-класі. Також архітектурний інститут має договір з Марселем, і його магістри можуть одночасно захищати диплом як в Одесі, так і у Франції. А минулого року одесити подорожували до колег у Грузію, де аналізували відновлення черемушок. З'ясувалося, що і в Тбілісі вони також є. Мистецтво проєктування будівель та споруд не має меж у просторі, а стосовно часу це мистецтво для Одеси і України стає все актуальнішим.